Моя планета Арракіс така прекрасна, коли сонце сідає. Котиться за бархани, і в повітрі видно прянощі. Чужинці грабують наш край у нас на очах. Наш народ бачив від них лише жорстокість. На що перетвориться наш світ? Пол.
Хлопче мій.
Ей, Дункане, тобі можна довіритись?
Так завжди, ти ж знаєш це.
Я бачу одні й ті самі сни. Про дівчину на Арракісі. Не знаю, до чого це.
Сни цікава штука. Та все важливе відбувається наяву. Ти глянь, наростив м'язи?
Чесно?
Ні.
Ми дім Атрідів. На кожен поклик відгукнемось. Жодної віри не зрадимо. Посміхнись, Гурні.
Я посміхаюсь.
Імператор просить нас принести мир на Арракіс. Дім Атрідів згоден!
Я тебе знаю. У мені щось прокидається.
Подивися страху в очі.
Ходімо зі мною.
Ти маєш бути готовий. Ти ще не бачив Харконенів, вони не люди, вони монстри.
Син герцога забагато бачить.
Це моя дюна. Всіх убити.
Господи Боже. Готуйте все, що може стріляти, скоріше!
Це винищення. Моїх рідних вбивають одного за одним.
Треба битися, як демони.
Тату, що як я не майбутнє дому Атрідів?
Великі не прагнуть лідерства. Воно у них у крові. Якщо твоя відповідь ні, ти лишишся тим, ким я хотів тебе бачити. Моїм сином. Як щось станеться, ти вбережеш Пола?
Я за нього віддам життя.
Лише разом ми втримаємось.
Час настав.